Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Вчора показала відео про подрібнювач. Почали писати, якої фірми, якої, як називається. Я не знаю, яка це фірма. Ось він у нас такий, він у нас вже давно. І скажу, що вони є різні. Різні фірми, різні країни їх випускають, тому ви можете шукати на свій розсуд, там і ціни різні, все, все. Просто набираєте подрібнювач гілок і вам видає. Або дивитесь у садових центрах, або по інтернету замовляєте. Але я знаю одне, що краще, саме кращий, тут потрібні бути такі от шестерні, не ножі, а такі вали, вони пережовують гілочки. Ну, скажу, що вони ще є різної потужності і беруть гілки в залежності від подрібнювача, він може молоти різні гілки. Він може молоти іноді і крупніші, але це буде вже коштувати дорожче. Бачите, що ось виходить ось, як він перебиває. Я ж кажу, ми всі троянди перебиваємо, все, все, все. Ну, у кого пічки нема вдома, то можна застосовувати цей мульчу. Взагалі хотіла побалакати про садові роботи, які треба робити в лютому, тому що вже зараз морози спадають і можна починати вже ну, працювати в садочку. Так як ми трошки ну, южніше живемо, південніше, то у нас ці роботи починаються вже. Хто північніше, то дивіться вже по погоді своїй, яка вона у вас. У нас вже плюс стабільний в день і маленький мінус вночі, там -1, -2. При такій погоді вже можна обрізати, не можна, треба вже починати обрізати дерева. Бо те, що мене питали, чи не зарано ви обрізаєте? Ні, не зарано. Тому що ще поки сокодвіження цього нема в рослинах, треба їх обрізати. І після обрізки треба їх обризкати. Я обробляю завжди брунькою, препарат такий є. Скажу, що можна обризкувати вапно, там є, синій камінь, цей купорос залізний або мідний, змішують, оприскують, але я вам скажу на своєму досвіду, що я перестала цим користуватися, тому що забивається оприскувач, потім його треба мити, чистити, це таке. О. І я перейшла на розчинні добрива всі.
Тільки беру те, що розчиняється у воді, або зовсім є такі рідкі, як, наприклад, брунька. Так, дерева треба обрізати, треба оприскати і треба вже зараз, саме зараз, коли ще вночі мінус, а вдень плюс, уже сонечко пригріває землю, нагріває стовбури дерев, і вони починають розтріскуватися, тому що стовбур дерева темний, а як всі знаєте, що темний колір притягує до себе більше світла і тепла. Тому треба зараз дерева білити. Стовбури треба пробілити добре, щоб не було цих тріщин, тому що це рани на деревах потім, і вони потім загоюються довго. Скажу, що ми перестали використовувати звичайне вапно, ми перейшли на спеціальні садові фарби. Вона біла, буває в різних ємкостях, і по літру, і по 3, і по 5. Ми беремо багато, у нас багато дерев, треба багато білити. От ці ж собаки, немає їм спокою. Зараз виходжу в город, поки ще у нас земля трошки-трошки притягнулася, бо все розмова про дерева. Ми їх фарбуємо. Чоловік цим займається, бігає з відром по всьому городу і красе. Фарба, спеціальна садова фарба. Вона і фарбує в білий колір і заодно лікує стовбури дерев. Хочу про обрізку трошки поговорити. Бачите, я обрізаю всі дерева, роблю їх невисокими, тому що, ну, нам вже з чоловіком за 50, важко вже лазити, просити нема кого, і тому я обрізаю їх як можна нижче. Ви знаєте, плодів від цього не на дуже менше, але зате вони кожного року є і кожного року є гарні врожаї. Ну, як дивлюся, вже цю крону треба буде трошки прорідити. Он. Треба трошки опиляти, прорідити крону всередині треба більше. От я залишу якусь з трьох середніх, от бачите, всередині є три гілки. От я буду одну залишати з трьох якусь, подивлюся, яка саме знаходиться саме далі від цих бокових, і буду проріжати. Проріжати треба фруктові дерева завжди добре, тому що не жаліти, тому що інакше ви не побачите плодів, а буде у вас одне листя.
Так, як я казала, ну, почну обрізати персик. Я навіть сьогодні почну обрізати тут. Якщо ще там не розмерзнеться, почну там, де. Ну, а буду показувати на цьому невеличкому персику, як я буду його обрізати. Тому що всі дерева в саду обрізаю я, завжди обрізаю я. Ну, чоловік до цього не касається. За ним виноград, завжди обрізка винограду, а за мною кущі, дерева. Так, ще що я хочу сказати, що ще можна робити у лютому. У лютому можна вже, хто хоче вже підживлювати рослини, можна зараз, саме зараз підсипати гранульованими, підживлення робити гранульованими ну, удобрювачами. Я, наприклад, пользуюсь нітрамофоскою завжди. Вона довго розтворяється і на... Господи, вітер починається. І підживлює на довгому протязі. Мені вистачає робити одну підкормку за сезон. І зараз можна саме зараз, коли розтає сніг, коли ще земля мокра, саме зараз розкидувати гранульовані добрива, тому що вони розчиняються довго і їм якраз буде ця волога потрібна. От зараз і в нас сніг, от і можна вже розкидувати навіть по газону його. Саме по газону можна його розкидувати добре, це воно нічим не ну, те, що буде розтворятись на газоні, воно йому заважати не буде, а навпаки буде його удобрювати. Можна зараз починати вкоріняти хвою трошки, вже як тільки-тільки спадуть морози, як тільки розмерзнеться земля, і можна зразу починати вкорінювати хвойні рослини, живці хвойні. Можна вже починати розкутувати, хто там що закутує на зиму, хто закутує гортензії, троянди, там, у кого є там гранати вдома, інжир. Можна вже не геть розкривати, а потрошку вже відкривати і впускати холодне повітря до кущів, до дерев, щоб вони вже починали звикати до свіжого повітря.
Ну і то тут, як у нас на півдні, то можна вже пробувати навіть займатися прививкою. Як зараз тільки-тільки буде зранку десь 0, плюс 1, то можна вже починати прививати рослини. Я хочу спробувати в цьому році знову, як кілька років назад спробувала, в мене вийшло, я привила яблуню, я привила черешню і все. Як завжди, на це не вистачає часу. От. Ну, в принципі, і все. Друзі, от таким же можна займатися. Зараз я от викладу відео швиденько, поки перекушу за цей час, і бігом на город. Поки в нас ще земля, от, бачите, вона трошки-трошки притягнута. Почну обрізати дерева там, де я не зможу обрізати, коли воно вже розтане. Тут ось кущі можна обрізати. Можна такий ось вже декоративний, тут у мене клен, його теж можна вже почікати. Все можна обрізати вже зараз починати. Тим більше, що треба оприскувати, тому я зараз перейду спочатку на фруктові дерева. Зразу обріжу всі фруктові дерева. Потім вам покажу, як я обрізаю персик, тому що всі вже остальні дерева ви вже можете самі формувати, там дивитися, як я казала, по висоті. Якщо ще є у когось молодіж вдома, може ще залізти повище, то можна залишити крону вище. У нас нема кого просити. Дивіться, голуб по ставочку ходить. У нас тут живе пара голубів, і вони завжди прилітають до нас до ставочка пити воду. Бачите, той край, де самий глибокий, вода зовсім не замерзла. Ну, не буду його лякати, нехай п'є водичку. А потім я вже включу трошки воду. От, бачите, там пара голубів, он на дереві сидить справа і зліва. Голуб з голубкою. Вони вже у нас тут давно живуть десь на горіщі. І завжди до нас прилітають пити водичку. Ну і тут у нас ще, як я казала, ми свиням варимо кашу, собакам варимо каші, то їм є що тут їсти. Вони не тільки водичку п'ють, ще їдять тут у нас. Так що, друзі, отаке.
<laughs> За дерева балакала і побачила голубів. Ну, формуєте крону, вже дивитесь по собі, як я сказала, проріжуєте їх. Я коли поріжу дерева, я покажу, що я залишаю, крона, яка залишається в мене, і покажу, як я буду обрізати персики. Тому що, як я казала, я кожен рік обрізаю їх, а в тому році влітку я показувала відео, які в нас персики. Кожен рік вони плодять у нас. Я не скажу, що я великий майстер. Я дивилася, як їх обрізають. Ну, я не так обрізаю дуже, як обрізають в садах, але у нас персики завжди плодоносять. І ще раз скажу, от ми їздили в грудні перед Новим роком в Одесу з чоловіком, і у нас, ну так як у нас південь, у нас багато персикових садів тут. І от вже в грудні ми їхали і бачили, що люди почали обрізати персикові сади. Ну, тому що у кого сад персика, ви не уявляєте, скільки це треба їх обрізати. У мене вдома 10 штук, та я цілий день і то за день не встигаю їх обрізати. Ну, тому що і руки вже болять від секатри цієї, і пиляти доводиться якісь гіляки, тому це досить так, ну, не так швидко і не так легко, як здається. От. Ну, буду обрізати кущі, ще буду показувати, як оце все стрижеться. Розкажу трошки про один спосіб стрижки дерев. Ну, буду ділитися з вами досвідом, як завжди. Так, ну а зараз закругляюся вже. Бажаю всім гарного дня.